Артем Попик. Поговорим. Сідай, заспокойся, сирени заснули, у кулику кава, вершки й кардамон. Давай поговорим про мирне минуле, про те, чим жилось, що бажалось, як було, про те, що сьогодні лиш сон, давній сон. Ще трохи тримає заряд телефон, зв'язок обітнеться і знову хто чим займеться, заплаче, білітимуть скроні, за тих, хто лишився у ката в полоні, за тих, хто на каві, на нервах, безсонні тримає нам небо, за них помовчим. За них ми попросим каміння й сосни, захмарні, підземні, вогню й води, сили, щоб їх оминали доноси та грози, щоб їх напували потоки та роси, щоб кожен додому прийшов собі цілим. Зв'язок обітнеться. Крізь схили та гори, коли для життя забракує причин, готуй собі каву, вершки. Мрії, гори розкладуй на кубки, на рівні, на двоє, і ми поговорим, і ми помовчим.
Ми не вміємо ділити здобутки і простір. Ми не вміємо не заздрити кращим і просто. Ми нечемно гучні і убивчо відверті, але ми вже навчились сміятись зі смерті. Нас беріг польовий Ем Те Ер і олива, наш поріг больовий вищий за Бурдж Халіфа. Ми настільки круті і настільки уперті, що для нас вже природньо сміятись зі смерті. Ми на все реагуємо шоком і криком. Ми ведемось на фейки і віримо фрікам. Ми готові за чих один одного зжерти, але ми вже навчились сміятись зі смерті. Ми позбулися мет і облуд учорашніх. Ми такі, як цемент, ми такі, як мурашник. Встали захід і схід, бо до стінки приперті, і дивують весь світ глузуванням зі смерті. Ми такі, як стіна, ми такі, наче вихор. Ми майбутній сценарій комп'ютерних ігор, сіль землі і опора небесної тверді. Ми веселі й злі, ми сильніші от смерті.
Христина Панасюк. Дивлюся на зоряне небо крізь потяга рух і згадую море нічне й таке неймовірне. Я мрію про ніжні обійми і дотики рук. Схід сонця, дощі і світанки, і лате ванільне. Я хочу, щоб чорне азовське на волі й без мін. Дивитися в небо і не рахувати хвилин. Я хочу стрибати у хвилі, немов я дельфін.
І кожному дню усміхатися, наче дитина. Слухаюся в зоряне небо, це звук П П О? Доноситься сяйво й молитва серця об'єднала. І поряд плече побратима. Нам не все одно, тут Бог береже й обійми міцні зігрівають. Я бачу Азовське і Чорне на волі й без мін. Я бачу Донецьк і Луганськ синьо-жовтим і вільним. Я бачу щасливе майбутнє усіх поколінь, квітучу, натхненну, єдину мою Україну.
Тетяна Лісненко. Мені приснився ранок без війни. Мені приснився ранок без війни, проміння тепле в шибку заглядає, і пахнуть медом навіть полини, на вітрі крона яблуні гайдає, співає пташка пісню не втиха, а небо спину вигнуло навмисне. І нема під ним ні горя, ні гріха, і душі всі, і праведні, і чисті. І я прокинутись боялася ві сні, боялась зла, жорстокості, провин, що страшні гради, вибухи рясні сипнуть на скрони пригоршню сивин. Бо кожен день хтось гине без вини, сусід ніяк нітрохи не вгаває, і вже життя забули без війни, яка хрести так щедро висіває, де так раптово падають сини, батьки, брати і наші з вами діти. Спаси, прошу їх, Боже, сохрани, їм тільки жить, кохати і радіти. А вітер знов з тієї сторони, немов привид сполоханий приблуда, мені приснився ранок без війни. Чи буде все так явним, чи не буде? Мені приснився ранок без війни, усе так пишно і рясно скрізь цвіло. Якби ж збувались завжди наші сни, і як хотілось, так усе й було. Гліб Бабіч. Хтось каже мені, як я маю робити. А я не почую, крокую крізь квіти у літо, де свято, де люба, де діти щасливі, беззахисні і неприкриті. Крізь темряву, що розганяють екрани, де вигідні плани на всі мої рани, де іспитом спокусу спиті обличчя, де миші щурам надувають величчя, втикають у очі, як голки проміння, щоб я під ногами не бачив каміння, щоб нишпорив мляво на дотик рукою, щоб більше не мав чим утримати зброю. Які тобі квіти, яке тобі літо? Вп'ялися у тіло голодні москити, зудять, що все роблять заради любові. Ти ж звичний до крові, то дай-но нам крові. А я все крокую, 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 думки наче стрій перед боєм шикую, зливаю їх тихо напалмом у пляшку. Мені це не складно, мені це не важко. Нехай палахне, ну гайда за мною, бо я свої опіки швидко загою. Бо знаю дорогу, що точно відкрита, із полум'я прямо до тихого літа, у камінь життя перетвориться з глини, під тихе виття розчарованих в спину, Я ляжу надійно, як цегла у стіну, у домі, де Бог колисає дитину. Така ось дорога крізь пекло й квіти у літо, де свято, де люба, де діти, щоб поруч радіти, любити, прикрити. Хто ще мені скаже, як треба робити?